Party Animals вже вийшла на P S п'ять. У гру також додали новий режим Crisis. Колишній президент американського відділення Nintendo сказав, що Astro Bot майже перевершила Nintendo в її власній грі. Глава Insomniac Games Тед Прайс іде у відставку. Він пропрацював у студії тридцять років. E A F C двадцять п'ять і Dragon Age The Veilguard не виправдали очікувань Electronic Arts. Якщо з F C двадцять п'ять падіння прибутків дивне, бо відбулось вперше за два роки постійного росту, то Dragon Age The Veilguard вдвічі не досягла поставлених цілей. Планувалося, що гра розійдеться накладом у три мільйони копій за два місяці, однак вдалося продати лише півтора мільйони копій. Вийшов свіжий сюжетний трейлер Assassin's Creed Shadows, а також одна година геймплею цієї гри. У перших прев'ю журналісти в основному хвалили гру, а саме графіку, атмосферу Японії, перероблений стелс режим, можливість грати за двох персонажів із різним геймплеєм. Але про анімації в бойовій геймплейній сцені почали відгукатись негативно через нестачу видовищності. Реліз двадцятого березня.